Прибирати за своїми чотирилапими друзями під час прогулянки парком чи навіть прибудинковою територією – це не лише про прояв вихованості, а й зобов'язання кожного громадянина України. Відповідний закон про прибирання екскрементів та вигулювання небезпечних порід собак в наморднику набув чинності від листопада дві тисячі двадцять першого року. Як та де житомиряни вигулюють своїх домашніх улюбленців, дізнавалися у жителів міста. Зокрема, у житомирянки Діани, яка має двох песиків – Лаврушу та Скалапендру.
Цій бабці вже шістнадцять років, в цьому році буде сімнадцять. Вона в мене вже, е, слава Богу, нічого не чує. Ну, ми легше пережили ці вибухи і всі, всі, всі ці потрясіння, бо собаки дуже полохливі. Це у нас кожен новий рік це була трагедія, бо петарди, феєрверки, і дуже багато собак страждає через це, там, вплоть до серцевих нападів. А Лавруха – це брюссельський грифон, е, теж, йому вже теж років тринадцять. Вони все життя разом. Зазвичай, коли тепло, коли класна погода, то ми можемо піти десь вештатися містом, можемо загуляти в парк, а коли, ну, прохолодно, не дуже, і зранку не завжди вистачає на це час, бо робота є робота, це, ну, двори. Сусіди до нас дуже позитивно відносяться. Ну, вони в мене кумедні, веселі, не агресивні, ні на кого не швиряються. Це наш двір. Ми тут живемо, ми тут щодня ходимо, і собачі какашки мене геть не радують, причому, ну, немає значення, це моїх чи чужих собак.
Власниця тварин розповіла, що пакетики для прибирання за своїми собачками носить ледь не у кожній кишені.
Раніше е, купувала е, біорозчинні, але різниця в ціні це коштує гривень двадцять, а біорозчинний сто, якщо вже не більше. І, ну, після того, що тут русня наробила в Україні з екологією, цей пакетик, я думаю, це не, ну, невелика жертва.
Житомирянка ж Інна каже, що не раз була свідком неприбраних екскрементів, проте сама дотримується закону.
Зазвичай ранком я гуляю, а ввечері зі мною або донька, або синок. І обираємо територію таку, щоб не заважати іншим людям, бо деякі люди бояться собак, е, е, дітки е, по-різному реагують, щоб не хвилювалася собака, не хвилювалися діти. Взагалі це або якісь паркові території, або між будинками. Намагаюся завжди прибирати, бо територія все-таки повинна бути чистою. Коли там, наприклад, сніг, це воно не прикривається. Зараз снігу немає, і хочеться приємно бачити якусь зелену травичку, а не собачі сюрпризи. <laughs> На жаль, є такі не дуже добросовісні ем, хазяїва, вони не прибирають, роблять це якось так потайки. Е, Зробила собака своє діло, вони пішли.
Разом з тим, така байдужість – це не лише про естетику міста. У міському центрі захисту тварин говорять, що такі дії несуть небезпеку домашнім улюбленцям.
Звісно, небезпечно, оскільки дуже багато отруйних речовин в екскрементах знаходяться, і це небезпечно не тільки для тварин, але й навіть для людей. На сьогоднішній день ми маємо два вигульних майданчики в межах міста, і окрім цього, люди, в принципі, і гуляють і в прибудинкових територіях, і в будь-яких інших міських просторах, але неважливо, на мою думку, де саме гуляти, а важливо в будь-якому місці за свою тварину прибирати і виконувати елементарні правила при вигулі, да, мати ошийник, повідок, щоб тварина мала, і, відповідно, забезпечувати безпеку як самої тварини, так і оточуючих людей інших тварин.
У патрульній ж поліції пояснили, що за виявлений факт неприбраних екскрементів власника собаки можуть притягнути до відповідальності за статтею сто п'ятдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Законом передбачено штраф від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень за перше порушення та від трьохсот сорока до п'ятисот десяти гривень за повторне.